Вітаю, друзі! Давайте сьогодні подивимося, в якому архетипі ви зараз знаходитеся. За Юнгом в нас їх двадцять два, тому я відібрала всі старші аркани Таро. Ми зараз з вами подивимося, який архетип ви зараз проживаєте станово, емоційно, ментально, навіть фізично. І я буду поглиблюватися у якісь такі риси, які вам зараз найбільш яскраво притаманні. Тож погнали. Зробимо чотири позиції, більше чотириста сорока відео на моєму YouTube каналі, там відео довгі, розгорнуті, проходьте, є плейліст з розкладами зануреннями, є плейліст корисний, є плейліст з фрагментами, з таро навчання, таро уроків, будь-що, що може зацікавити як таролога, так і пересічного громадянина, який просто цікавиться темою самопізнання. Ну і, в принципі, там є що знайти для стану самозагорнутості, саме такої рефлексії і, можливо, віднайти для себе відповіді, того, що теми там нетривіальні, абсолютно унікальні і неповторювані на YouTube. Добре, буде чотири позиції. Інтуїтивно можете подумати свою. Або, наприклад, можете так подумати, точно моя перша і, наприклад, друга, до якої я прагну, да, до якої якби я е, маю тенденцію. Можете так, можете за когось подумати, хто для вас має значення, да, обрати. А, отже, чотири позиції для візуалів. Я зазвичай зараз тайм-коди не пишу, я просто, коли редактую відео, я ставлю десь цифру. Якщо хочете завдячити цьому каналу, як це зробити в описі під відео на моєму YouTube. Ну, якщо ні, то ставте лайк. Або не ставте лайк. Добре. Перша позиція, друга позиція, третя позиція і четверта позиція. Це ваші архетипи. Якщо вам замало часу, ну взагалі-то має вистачати от перша секунда, куди вас йокнуло, отам ви. Але якщо замало, поставте на паузу і подумайте. Перша позиція. Який зараз ваш архетип? В якому архетипі ви знаходитесь? Боже, Верховний суд. Ну що ж, поздоровляю, пристегніть пасоки безпеки. Про що це? Це взагалі про те, що зараз е, мертві восстають із гробов. Про що це? Це зараз прийшов час вирішувати ті питання, які у вас накопичилися і до яких ви не були готові. Тобто ваш стан зараз – це розібратися з усім старим, новим, текучка, майбутнім. Ви в тій точці, коли у вас є максимальна сила перед собою став, ставити наміри, діяти, розчистити буквально своє життя. Що я маю на увазі? Самі небеса вас зараз ой, у цьому підтримують. Багато наснаги, багато рішучості. Нібито, можливо, ви і не хочете з чимось справитися прямо зараз, але от наче так обставини складаються, настільки все гармонійно, от пазл складається, от червона доріжка, не на Алясці, для вас просто отак викатується, для того, щоб ви зараз максимально приділили увагу над важливим для себе питанням. І з родиною, і со- соціальна сфера, сфера, можливо, вашої кар'єри, да? Але у вас зараз настільки багато сил для того, щоб ясно бачити, що для вас зараз є пріоритетним і з чим ви будете працювати. Це можуть бути такі навіть питання, які докорінно змінять ваше життя. Тобто не так тяп-ляп, аби як. Ні, це будуть такі питання, які дійсно от не могли вирішити, можливо, навіть роками. І зараз воно у вас буквально отак раз і розкручується перед вами. Отакий ваш стан. Це не про агресивність, це не про якусь таку надмінну зухвалість, що зараз ви, що ви все зможете. Ні, це банально про те, що ви у той, у той точці, коли ви труси за лямку тягнути більше не будете. І вся наснага, вся сила, вся енергія вам зараз у підтримку. Що тут найважливіше для вас у цьому стані, стані, щоб не прогавити його, тому що можна сказати, що це такий, знаєте, як парадний вхід для того, щоб те, що ви собі задумали, воно нарешті здійснилося. І прогавити такий шанс, ну, дозвольте, це вже прям буде дуже обідно. Ну, давайте подивимося, на що тут звернути увагу. Довгий час ви себе подавляли, подавляли у першу чергу себе ментально, подавляли себе, забороняли, можливо, існувати деяким думкам, не наважувалися піти за собою, десь не були собою чесні, хотіли одного, робили інакше, в угоду комусь. Зараз оця пружина, яка вже дотисла а, до самого кінця, вона буде розплющуватися, розжиматися, розриватися. Це такий, а, такий час, коли ви випускаєте свого власного звіра, отого забитого, а вже назовні. Ви не, да, да, тут велика сила, тут велика, ой, така потуга. Причому, що ви не просто, це буде якийсь одиначний вихлоп, а ви прямо будете робити е, нову структуру, будувати, докорінно змінювати і заземляти себе. Ну що ж, наснаги і удачі, бо сил у вас зараз, хватка у вас зараз безкінечно сильна, тож е, ну, тут прям всі дороги, всі шляхи відкриті. Добре, другий старший аркан, другий архетип. Що тут у нас? Де ви? Ух ти, Боже мій, справедливість. Ну що ж, також скажу, як і по першій позиції, пристебніть пасоки безпеки, тому що у вас зараз, ну, знаєте, я не дуже люблю фрази кліше, Але ось тут вона дуже могла би бути при нагоді. Кармічний час, коли підводяться всі підсумки. Якщо щось зараз не сталося, відмінилося, або навпаки ви кудись спонтанно впряглись, то знайте, це має буквально бути. Оце ті самі зараз обставини, події, які не можуть не статися, бо карма прийшла. Карма – це просто баланс. Да? Десь була дія, маємо протидію. Або якщо була бездіяльність, ну, також маємо наслідки. Зараз треба тишком-нишком. Ви зараз в тому стані, коли ви е, от буквально настільки можете бути зосереджені на всіх деталях, на якихось буквально найменших аспектах, не прогавити нічого, підрахувати все, підбити, підбити підсумки. Інтелект зараз на супервисокому рівні. Ви зараз слюні і соплі пускати не будете за жодним аспектом. Ви зараз маєте холодний розум і або будете відсікати, що не треба, або, але виважено, виважено абсолютно справедливо. Або навпаки, ви будете чомусь давати зелене світло. Да? Тобто це такий холодний розсуд і розсудок, розсудливість, яка не дозволить вам бути упередженим, надто емоційним, десь там, от, знаєте, навіть не поворухнеться жодна волосина на вашій голові, бо ви зараз настільки холоднокровно, розумно, зосереджено, абсолютно з абсолютною такою чесністю і достоинством. І це такий стан, коли, ну, прям ви дійсно а, у тій точці, коли чесність – це ваше друге ім'я. Давайте подивимося, давайте подивимося, на що тут звернути увагу, в чому ваша така основна фішка, в чому на розум, <clears throat> на свій розум, на свою мудрість, на здатність прийняти рішення. До вас зараз буде доходити дуже багато інсайтів. Буквально отак от, от знаєте, ага, зрозумів, пробив, інсайт, засвятилося. Ви просто будете щолкати отак всі обставини, які, можливо, раніше для вас здавалися, ну, непроявленими. Ви цього не розуміли, не бачили. Дуже холодний розум, ну просто критично холодний розум, і ви зробите прорив. Мощніший, просто надпотужніший прорив, того що ідеальний і холодний інтелект, стан як архетип справедливість, така абсолютна непохитність. Хрін там хтось зараз може на вас мати вплив. Тільки самостійно. Отримаєте ще додатково якесь нове знання і будете ще себе питати, як я міг цього раніше не бачити, на що я так лямку тягнув. Добре, третя позиція, ваш архетип на зараз. Боже, Ну, вгадайте, чия це позиція. Верховна жриця. А що це за стан? Це стан, це взагалі дорівнює інтуїція. Це дорівнює голос нашої душі. Це наш глибинний такий розум, мудрість, яка просто така на рівні Д Н К. Це коли ви не можете ніколи словесно, артикулятивно пояснити, що ви знаєте, звідки ви це знаєте, але от все у вас отримує оці сигнали і мудрость про все, про все, що коїться. Ваша інтуїція зараз просто на рівні вісімдесятого левелу. Да? Може, можете зараз отримувати якісь знаки, зчитувати простір, бути такою надтонкою, надпроникливою. Тобто зараз ви просто знаходитеся от між лівим і правим півкулею, і вам дано бачити, відчувати от на рівні Д Н К, under my skin, да? От просто все, що від вас приховано, все, що на якомусь езотеричному, метафізичному такому рівні. Це глибоке розуміння себе, це велична така мудрість, яка від серця, ваші дії керуються цією мудрістю, ваші, ваш стан глибокий, самозанурений, медитативний. У вашому полі буквально люди можуть зцілюватися, тобто настільки ви зараз можете вирівнювати. Це не про сексуальну енергію, це не про якусь, якийсь такий жар, пал, ні, це про таку, знаєте, енергію, коли от з людиною поговори, поговориш, а тебе попускає. До речі, в цьому стані це такий, знаєте, перманентний стан для, для людей, які працюють із тонкою матерією, там, тарологи, езотерики, маги. Е, до речі, всі люди, які працюють з чимось невидимим, да? Все, що потребує більш тонкого занурення, відчуття, емпатії, екстрасенсорних здібностей. І це такий стан, в якому ви надтонко відчуваєте не тільки себе, але й оточуючих. Слухайте себе. Всі відповіді зараз будуть розкриватися із вас. Вам зараз навіть не потрібна якась інша думка або інший експерт, тому що все отак воно просто проростає із вас. Будь-яке питання, тут же відповідь, або через сни, або через знаки, у кого який канал, або просто отак от, от я знаю, що воно так і все. І зараз на Таро Тота дивимося, дивимося, в чому зараз фішка тут, чого не прогавити, в чому зараз фішка тут, поки ви в цьому архетипі.
Що? О, ви робите прорив. А дуже багато сил зробити прорив, породити щось нове, причому так сміливо, зухвало. І що тут? В любовній сфері, послухайте, послухайте. Або це дійсно як особисте життя, любовна да, з чоловіком. Ну, слухайте, я ще перевірила. Так, дивіться, третя позиція, скоріш за все, тут одні дівчата, бо тут просто можна зробити прорив у сфері кохання, бо у вас такий стан, коли ви дійсно себе слухаєте. Ви не тільки слухаєте, ви себе чуєте, до чого серце прагне, що таке та сама любов, яка ваша любов, да? Який стан ви відчуваєте з тим чи іншою людиною, там, чоловіком, жінкою. Да? І у вас зараз є шанс на те, щоб дійсно побудувати, вийти спочатку з ілюзорних якихось моментів і вже а, зустріти, боже мій, гляньте, що по третій позиції. Ну, справжнє кохання, яке Верховна Жриця, вона сама по собі дуже заникана, дуже така, а, ну, дещо холодна, така, як, як дівственниця, I'm a virgin, яка не дозволяє ще до себе торкатися, вона тримає дистанцію. А у вас зараз настільки буде відкриватися серце, що навпаки, якби оце тепло, воно зігріє цю холодну лунну пані таку. Да? Отже, така її цнотливість, вона зараз буде вже палати, бо серце відкриється. Ну, красива, звісно, позиція. І четверта позиція, в якому ви зараз архетипі. Погнали. Уміряність. Що в нас таке, боже, помірність українською? Що таке помірність? Ну, дивіться, в нас сьогодні аркани такі дуже серйозні. Помірність. Людоньки, по четвертій позиції. Друзі, от розслабте зараз булки. Чому? Бо ви в балансі. У вас період рекреації. Зараз не кипішуйте, проходить деяке зцілення. Бачите ви чого, чи не усвідомлюєте. Ви зараз в стані зцілення, самозцілення. Зараз йде такий баланс, коли все вирівнюється, все нібито буде знаходити нову форму, буде трансформуватися до якоїсь. Це просто алхімія, це аркан алхімія. Ви з одного переливаєте в інше, отримуєте, отримуєте третю речовину. І все, і на це потрібен час, витримка, дуже висока спостережливість. Бо у цьому стані зараз Ідуть надважливі процеси зцілення, тому не кипішуйте. Якщо навіть здається, що ви в болоті, придивіться, на що вам дан такий час. Або навпаки, якщо ви нарешті кайфуєте, бо ж життя було буремне, да? І тут нарешті, нарешті ви кайфуєте, то тому, будь ласочка, продовжуйте свій час, бо це, звісно, зараз для вас, ну, максимально, максимально круто. Просто максимально круто. Давайте подивимося, що тут для вас найголовнішого. Зараз буде все трощитися. Ви в цьому стані дуже добре усвідомите, що потребує просто знесення під корінь, що потребує просто так шокової терапії, з чим прощатися, що вже в вашому житті не діє, з чим же можна отак до побачення телебачення. І в цьому ваша сила. Ви зараз настільки наберетеся сил, настільки відновитеся, що як ой-ой-ой-ой, підете війною, підете війною а, і вийдете в свій баланс. А, нарешті позбудетеся всього, що вас тримало за жабри, що не давало вам розвиватися. Буде і сила, і наснага, і знання, і розуміння, з чим зараз повністю закінчитися. Але потім видохнути і зрозуміти, як багато у вас сил, що ваші сили від вас ніхто не забрав, що ваші сили від вас ніхто, вас ні, ніхто не змушував так довго терпіти. Ви просто до цього готувалися. Тож дайте собі цей час побути у цьому стані, побути з собою, оживитися, залагодити всі свої якісь місця, заживляться всі ранки. І капець всьому старому. Я вам скажу, що сила у вас буде неймовірна для того, щоб просто безжалісно знищувати все, що ще ваше життя тримає у старому. Тому відпочивайте. Це рекреація, це медитація, це накопичення сил. Дякую.